Вітаю! Я Іван Левченко, учень 5 А класу Запорізької гімназії номер 29. І сьогодні я хочу розповісти, що для мене Україна. У кожного з нас є батьківщина країна, яка одна на всіх. Це наша прекрасна Україна. Це мальовнича природа, широкі лани, вишневі та яблуневі сади, верби красуні над водою, червона калина біля хат, той край, який мене постійно вабить і притягує, якби далеко я не перебував. Місце, яке викликає почуття радості й туги, гордості за наш народ. Це мій рідний дім, рідна матінка земля. Україна — це моя родина, у якій мене люблять. Це мої друзі, з якими мені цікаво, яким я потрібен. Моя домівка, моя рідна вулиця, моє чарівне, найпрекрасніше, найулюбленіше місто Запоріжжя, місто козацької слави, місто вільних, гордих людей. Моя Україна незалежна, єдина і неподільна. Це мій рідний дім. Сьогодні Україна переживає важкі часи. Нам доводиться боротися з рашистськими загарбниками, які прийшли на нашу землю. Але я впевнений, що скоро яскраве сонце перемоги засяє над усім, де б ми не були. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Василь Симоненко.